Добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Також вітаю всіх, хто буде дивитися цю молитву в записі. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України у війні з Московією. За те, щоб усі території, які зараз окуповані Росією, були звільнені Збройними силами України, щоб у нашій країні настав мир і процвітання, щоб у нашій країні українці жили в мирі та злагоді один з одним, підтримуючи один одного, допомагаючи один одному. Щоб у нашій країні настало процвітання, і наша мова, культура, наша держава розвивалася і міцнішала. Уже більше трьох місяців я проводжу цю колективну молитву і дуже дякую вам, що ви приєднуєтеся, що все більше людей дивиться цю молитву і приєднується на прямі трансляції. Дякую вам. Нагадую, що цю трансляцію я проводжу на YouTube-каналі Vilnodum щовечора о двадцять першій десять. Запрошую вас. І також дуже дякую за те, що ви поширюєте цю молитву за допомогою соціальних мереж, що натискаєте на вподобайку, пишете коментарі, ставите запитання. Дякую. Хочу сказати, що для цієї молитви я використовую покаяльну молитву. Це особлива молитва, вона особлива тим, що вона допомагає очистити душу людини. Наша душа, або іншими словами, наша підсвідомість – це та частина, яку ми не усвідомлюємо, але яка насправді завжди є з нами. І в підсвідомості знаходяться усі спогади, усе, що ми накопичуємо за своє життя. І дуже часто ці спогади травматичні, болючі, і переконання там також зберігаються такі ж самі. І це все призводить до зневіри. Ці думки, ці спогади призводять до того, що ми втрачаємо віру, що ми сумніваємося в завтрашньому дні, що ми е, очікуємо інколи навіть чогось поганого, і цього ж боїмося, свідомо ми цього боїмося, цих думок, але не можемо від них позбавитися. І саме для цього покликана ця молитва, щоб очистити душу людини від тривожних думок, від сумнівів, від зневіри, від негативних переконань. І як наслідок зміцнити віру у перемогу, у віру у те, що все буде добре, що з нами, нашими рідними, нашими близькими і друзями, і знайомими, з усіма українцями буде все добре, що Бог нас береже, що е, люди в Україні об'єднані, підтримують один одного, допомагають, ніхто не залишиться наодинці сам із проблемою. І віра в це робить нас сильнішими, дарує натхнення жити, дарує натхнення допомагати іншим, дарує впевненість у тому, що все буде добре. І саме для цього я проводжу колективну молитву, щоб зміцнити віру у душах людей. А певно, певним мірою віра – це ті думки, які знаходяться у нашій підсвідомості. І в цій молитві ми просимо Господа про очищення від важких, неприємних думок і навпаки наповнити душу вірою, любов'ю, спокоєм, впевненістю в тому, що все буде добре. двадцять перша тринадцять. Давайте і приступимо до молитви з Господом Богом. Господі, поможи, будь ласка. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй, на мою країну напала Російська Федерація, що в моїй країні відбувається війна і проливається кров. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі.
Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні відбувається кровопролитна війна. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від зневіри і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю, що заспокоїв мене і дарував впевненість, дарував віру в тому, що незабаром настане перемога України, що Збройні Сили України звільнять усі території, що зараз окуповані, і настане на нашій країні мир. Мир серед усіх українців, мир та злагода. І наша країна, і всі українці почну, будуть процвітати. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні продовжується війна, що росіяни далі й далі продовжують нападати, що далі й далі продовжують обстрілювати за допомогою ракет і дронів мирні міста, обстрілювати мережі, обстрілювати електромережі і інші. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, спокою, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що дарував спокій, дарував спокій усім українцям, усім, усім і кожному. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв нас, що дарував впевненість у перемозі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч, а то й мільйон людей змушені були взяти до рук зброю і захищати країну. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що сповнив мене і всіх українців абсолютною вірою у те, що все буде добре, що Україна переможе, що Збройні Сили України з легкістю переможуть і звільнять усі території, що зараз окуповані Росією. Це і Запорізьку частину області, і Херсонську, і Крим, і Дон... весь Донбас. І настане в нашій країні мир, злагода між усіма українцями, взаємопідтримка, і наша країна буде процвітати, і ми будемо процвітати, і все у нас буде добре. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе, Господь Всемогутній. Я люблю тебе всім серцем своїм і всією душею. Я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся в тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною смертей, що стали причиною зникнення людей, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, мільйони втратили домівки, джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від слабкості духу. Дякую Тобі, Господі, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що зміцнив мою віру, що зміцнив віру у перемогу України усіх українців. Дякую Тобі, Господи, що дарував, що приготував для нас мир, злагоду і процвітання на всій території України для усіх українців. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною кровопролитної війни в моїй країні, що стали причиною горя й руйнування. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення і спокою. Дякую Тобі, Господи, що дарував мені віру в те, що все буде добре, що заспокоїв, що дарував впевненість, що Україна переможе, що усі, хто потрапив у полон, повернуться додому живими і здоровими, що усі, хто воює зараз на фронті, повернуться до своїх родин живими, здоровими, неушкодженими і героями, славними героями. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас відбудову країни, що приготував для нас мир, злагоду, спокійне життя. Дякую Тобі, Господі, що приготував для нас процвітання, добробут і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. <clears throat> Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе. Господи, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна. Будь ласка, прошу тебе, вибач мені. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що вибачив. Дякую тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України, що вірите в перемогу України. Дякую вам. Хай Господь Бог вас береже. Береже вас і ваших рідних, ваших близьких і знайомих. Хай все у вас буде добре. Дякую вам. Дякую дуже, що ви підтримуєте цю молитву, підтримуєте канал своїми підписками, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам вдячний. Слава Богу. Дуже вдячний, що ви були сьогодні. Слава Україні і слава Господу Богу. До побачення. Ще ні.